Що ж, Дмитре, вітаю з перемогою. Все ж таки, півфінал є півфінал, вийшли до фіналу. Емоції від вас, рахунок 5-2. Почали лік голам ви у цій зустрічі. Що скажете про цей поєдинок загалом?
Ну, ви праві, півфінал є півфінал. Очікуємо фіналу. Доволі непростий суперник, як сьогодні був. І я думаю, ще більш непростіший буде у фіналі. Мабуть, після першого тайму трошки дали слабинку, але вчасно схаменулися і довели гру до переможного кінця.
Угу. Ну, як взагалі оціните нинішнього суперника? Вже впродовж нетривалого часу вдруге зустрічалися з Кро Юнайтед. Тоді дуже була потрібна перемога вам, можливо, менш потрібна супернику, якщо можна так висловитися. Тут же була гра 50 на 50, скажімо так, якщо оцінювати потрібність перемоги як одним, так і іншим. Чим відрізнялися ці матчі, на вашу думку?
Ну, попередній матч, мабуть, все-таки ми недооцінили суперника, дуже швидко пропустили два голи. І після цього треба було наздоганяти, при тому, що потрібна була перемога. Сьогодні вже налаштовувалися зовсім по-іншому, вже розуміли, що вони з себе представляють, що це буде непроста гра. Ось, ну, тому, мабуть, це і вплинуло на кінцевий результат.
Ну, у вас так трошки різні все ж таки заявки на кубок і чемпіонат. Немає Михайла Ляховича, тому видозмінюється по-різному у вас стартова четвірка і Фещенко там інколи ставити, його сьогодні не було. Ну, сьогодні Жеріков зіграв три паси на Хим'яка, сам забив після пасу Хим'яка. Можливо, і в Сан-Ліг варто його в цю четвірку ставити.
Ну, Слава не заявлений в Сан-Ліг, тому в нього немає шансів там вийти. Ось, а Ігорю і дамо все-таки шанс, хай проявить себе в Сан-Лігі.
До речі, так. Ну, що скажете про суперника по фіналу? Команда МХП кажуть, що сенсація все ж таки такий результат у матчі з Манзаною. Що ви думаєте?
Ну, до фіналу сенсаційно не виходять, то, можливо, Манзана сенсаційно програла, а МХП, мабуть, заслужив цю перемогу, вихід у фінал. Я сподіваюся, що це буде бій достойних суперників.
Дякую вам і вітаю з перемогою.